Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами опрацюємо тему додавання і віднімання одноцифрового числа і багатоцифрового числа. Попрацюємо у підручнику на сторінках сто одинадцять до сторінки сто тринадцять. В зошити запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр дев'ять, два і п'ять запишіть різні трицифрові числа. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. Молодці! У завданні п'ятсот вісімдесят один назвіть спочатку три числа, наступні за числом сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять сім. Отже, наступне перше це сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять вісім. Наступне сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять дев'ять. І третє наступне сто п'ятнадцять тисяч двісті сорок. Тепер назвіть попередні до цього числа, тобто сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять сім. А попереднє перше, так, це сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять шість. Попереднє сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять п'ять. І ще попереднє до цього це сто п'ятнадцять тисяч двісті тридцять чотири. У завданні п'ятсот вісімдесят два подайте як суму розрядних доданків кожне із чисел. Перше число шість тисяч вісімсот тридцять п'ять. Сума розрядних доданків це так, шість тисяч вісімсот тридцять п'ять. Наступне число дві тисячі сто. Сума розрядних доданків це дві тисячі сто. І сума розрядних доданків три тисячі шістдесят чотири. Давайте називати разом. Так, це три тисячі шістдесят чотири. Молодці. Обчислимо вирази у завданні п'ятсот вісімдесят три. До трьохсот додати п'ять. Це буде триста п'ять. До шістсот два додати п'ять. шістсот сім. До двісті двадцять три додати шість. Отже, шість додаємо до трьох одиниць, це буде двісті двадцять дев'ять. сто тридцять шість додати п'ять. Ми додаємо одиниці до п'яти шість. Це буде одинадцять. І ще сто тридцять, це буде сто сорок один.
Тепер на віднімання від числа дев'ятсот вісімдесят шість відняти чотири. Тут легко, від шести відняти чотири буде дві одиниці, тобто дев'ятсот вісімдесят два. вісімсот вісім відняти вісім буде рівно вісімсот. Від триста сорок відняти два. Ми триста сорок розкладаємо на триста і сорок. І від числа сорок віднімаємо два, це буде триста тридцять вісім. І від триста дванадцять відняти шість. триста дванадцять розкладаємо на триста і дванадцять. Від дванадцяти відняти шість, це буде шість і ще триста, триста шість. Прочитайте вирази і скажіть, у межах яких розрядів треба виконувати дію в кожному випадку обчислення. До числа чотири тисячі двісті вісімдесят три додати три. Ми будемо число три додавати до трьох одиниць. У наступному виразі, щоб додати до п'яти тисяч двісті сорок чотири дев'ять, до дев'яти додати чотири, це буде тринадцять, тобто три одиниці та ще й один десяток. Тобто тут ми будемо виконувати дію в межах одиниці і десятків. Тепер на віднімання. Від числа сім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім відняти сім. Так, ми можемо сім одиниць відняти від восьми одиниць, тому тут в межах розрядів одиниць. Наступне три тисячі двісті п'ятдесят сім відняти вісім. У нас вісім більше, ніж сім одиниць у зменшеному. Тому нам ще потрібно буде взяти у розряді десятків десяток. Тому ми будемо виконувати дію у розрядах десятків і одиниць. І в останньому виразі від числа вісім тисяч шістсот дев'яносто сім відняти п'ять, ми п'ять одиниць можемо відняти від семи одиниць. Тому ми будемо в межах одиниць. Обчисліть усно з поясненням. Міркуємо так. До числа чотири тисячі сімсот п'ять потрібно додати дев'ять. Отже, треба знайти суму чотирицифрового числа й одноцифрового числа. Додаємо одиниці. У першому доданку п'ять одиниць, а в другому дев'ять. Сума дорівнює чотирнадцять одиниць. чотирнадцять одиниць – це один десяток і чотири одиниці. Та ще чотири тисячі сімсот буде чотири тисячі сімсот чотирнадцять. Тепер Віднімаємо від числа чотири тисячі двісті десять відняти два. Нам потрібно знайти різницю чотирицифрового числа і одноцифрового числа. Від'ємник два, тобто дві одиниці, більший, ніж кількість одиниць у зменшуваному числі чотири тисячі двісті десять. Тому нам потрібно брати десяток. десять відняти два – це буде вісім, та ще чотири тисячі двісті, тобто чотири тисячі двісті вісім. В наступному виразі дев'ять тисяч сімсот п'ять додати дев'ять. Нам потрібно чотирицифрове число додати до одноцифрового числа. Додаємо одиниці, до п'яти додати дев'ять. Так, це буде чотирнадцять, отже чотири одиниці і один десяток. Тому буде у відповіді дев'ять тисяч сімсот чотирнадцять. На віднімання від чотирнадцяти тисяч двісті десять відняти два. Отже, цей вираз схожий з другим виразом. Ми дві одиниці не можемо відняти від нуля, тому нам потрібно ще брати десяток в межах двох розрядів. Ми від десяти віднімаємо два, це буде вісім. І у відповіді буде чотирнадцять тисяч двісті вісім. дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять три додати п'ять. Тут легко, до п'яти ми можемо додати три одиниці, і це буде дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять вісім. Тепер на віднімання. Нам потрібно від п'ятицифрового числа двадцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят два відняти одноцифрове число сім. Але від'ємник сім більший за кількість одиниць у зменшеному. Тому ми беремо кількість одиниць і один десяток, тобто дванадцять. Від дванадцяти відняти сім, це буде п'ять. У відповіді двадцять вісім тисяч шістсот сорок п'ять. Тобто ми віднімали в межах десятки і одиниць. У наступному виразі до двадцяти дев'яти тисяч двісті тридцять три додати п'ять. Це буде двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять вісім. І на віднімання від числа сто двадцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят два відняти сім. Нам потрібно від шестицифрового числа відняти одноцифрове число. Але від'ємник сім більший, ніж кількість одиниць у зменшеному. Тому ми беремо ще й кількість десятків. Тобто ми віднімаємо в межах десятків і одиниць. Від дванадцяти відняти сім це буде п'ять. І у відповіді буде сто двадцять вісім тисяч шістсот, там ми вже брали десяток, сорок п'ять.
Тепер виконаємо письмово вирази п'ятсот вісімдесят шість. До числа вісім тисяч п'ятсот сорок шість додати дев'ять. Отже, до чотирицифрового числа ми додаємо одноцифрове число. Ми дев'ять одиниць додаємо до шести одиниць. Це буде п'ятнадцять. Ми отримаємо один десяток і п'ять одиниць, тобто в межах двох розрядів. І це буде вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. чотири тисячі чотириста вісімдесят шість додати два. Тут легко, це буде чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім. В наступному виразі ми від п'ятицифрового числа двадцять сім тисяч триста дванадцять віднімаємо одноцифрове число вісім. Але від'ємник вісім більший за кількість одиниць, ніж у числі двадцять сім триста дванадцять. Тому ми беремо ще й кількість десятків. Тобто ми від дванадцяти ми віднімаємо в межах десятків і одиниць. Ми від дванадцяти віднімаємо вісім, це буде чотири. І двадцять сім тисяч триста це буде двадцять сім тисяч триста чотири. В наступному виразі від числа вісім тисяч п'ятсот двадцять два від чотирицифрового числа відняти одноцифрове число шість. Кількість одиниць шість більше, ніж у числі зменшуваному. Тому ми беремо десяток, і в нас буде від дванадцяти відняти шість, і у відповіді вісім тисяч п'ятсот шістнадцять. Наступні вирази спробуйте обчислити самостійно. Давайте перевіримо тепер, а у вас так отрималось. Молодці! Виконаємо письмове додавання у завданні п'ятсот вісімдесят шість. Продовжимо в цьому ж номері. Запишіть письмово стовпчиком тридцять вісім тисяч шістсот шість додати одноцифрове число чотири. Додаємо одиниці. До шести додати чотири. Це буде десять, нуль пишу, один пам'ятаю. Тепер в десятках нуль та ще один десяток ми записуємо один десяток. Наступне шість одини, шість сотень, вісім одиниць тисяч та три ми зносимо, і в нас отримується число тридцять вісім тисяч шістсот десять. В наступному виразі двісті тридцять шість тисяч чотириста тридцять два додати вісім.
Шестицифрове число і додаємо одноцифрове. Додаємо одиниці до двох додати вісім. Так, це буде десять, нуль пишу, один десяток до десятків. Там у нас три десятки та ще один десяток, це буде чотири десятки. Наступні цифри в наступних розрядах ми зносимо. І в нас отримуємо ми число двісті тридцять шість тисяч чотириста сорок. Наступний третій вираз на додавання шестицифрового числа одноцифрового додайте самостійно. Потім перевіримо. Перевірте, це буде триста сорок три тисячі двісті дев'ятнадцять. Ми додали до нуля дев'ять, отримали дев'ять, записали і знесли останні цифри, так як там немає до чого додавати. Тепер на віднімання п'ять тисяч двісті одинадцять відняти два. У нас більше дві одиниці, ніж треба відняти. Ми від одної одиниці два відняти не можемо, беремо десяток. одинадцять відняти два, це буде дев'ять. В десятках стало не один, а нуль. Ми записуємо нуль і зносимо наступні цифри. Отримуємо відповідь п'ять тисяч двісті дев'ять. І в останньому виразі від сімнадцяти тисяч шістсот вісімдесят відніміть шість. Перевірте, це буде сімнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири. Обчисліть письмово вирази п'ятсот вісімдесят сім. п'ять тисяч триста відняти дев'ять. Від нуля ми не можемо відняти. Беремо десятках, але в десятках нуль беремо сотню. Тепер віднімаємо від десяти дев'ять, це буде один. В десятках стало, ми брали десяток дев'ять. В сотнях стало не три, а два. І зносимо п'ять тисяч. Наступне число від числа двадцять шість тисяч відняти шість. Від нуля ми шість відняти не можемо. Беремо десяток, але там нуль. Беремо сотні в сотнях нуль, тому беремо одиниць тисяч у шести тисяч. Тепер віднімаємо від десяти відняти шість. Це буде чотири. В десятках уже стало дев'ять, в сотнях дев'ять. І там стало не шість, а п'ять. І відповідь двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири. Тепер від триста дев'яносто дев'ять тисяч відняти сім. Пробуйте самостійно.
Давайте перевіримо. Від нуля відняти сім ми не можемо, беремо десятки. В десятках нуль беремо сотні, в сотнях теж нуль, беремо одиниць тисяч, дев'яти тисяч. Отримали відповідь триста дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто три. І в останньому виразі від числа сорок чотири тисячі відніміть чотири. У відповіді сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість. Виконаємо завдання п'ятсот вісімдесят вісім. Знайти значення буквеного виразу від чотирьох тисяч двохсот відняти А, якщо А дорівнює чотири, вісім і шість. Якщо А дорівнює чотири, то в буквеному виразі чотири тисячі двісті відняти А замінюємо замість А число чотири, числовий вираз чотири тисячі двісті відняти чотири. Обчисліть його. Якщо важко, можете письмово стовпчиком. В одиницях нуль. Нам потрібно взяти десятка, але в десятках теж нуль, беремо сотню. У відповіді чотири тисячі сто дев'яносто шість. Тепер, якщо А дорівнює вісім, то в буквеному виразі підставте замість А число вісім, отримаємо числовий вираз і обчислимо. Перевірте, це буде чотири тисячі сто дев'яносто два. І в останньому виразі, якщо А дорівнює шість. Підставте замість А число шість і обчисліть числовий вираз. Це буде чотири тисячі сто дев'яносто чотири. Тепер знайдіть значення буквеного виразу сто дев'яносто дев'ять тисяч відняти b, якщо b дорівнює один, три і дев'ять. Спочатку, якщо b дорівнює один, то в буквеному виразі від ста дев'яноста дев'яти тисяч замість b тепер підставляємо один. Якщо важко, обчисліть стовпчиком. Від нуля не можемо відняти один, беремо десяток, але там теж нуль, в сотнях нуль, отже беремо від одиниць тисяч. Отримаємо відповідь дев'ятнадцять сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В наступному виразі, якщо b дорівнює три. Підставте замість b три число і обчисліть числовий вираз. То це буде сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. І якщо b дорівнює дев'ять.
То це буде сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто один. Складіть вирази, де різниця чисел B і С, сума чисел С і К, надайте буквам таких числових значень, щоб значення кожного виразу було меншим від тисячі. Підберіть такі числа, щоб у різниці B і С було менше, ніж тисяча. І у сумі С і К було теж менше, ніж тисяча. Виконаємо завдання п'ятсот дев'яносто. Складіть задачі за коротким записом. Складаємо задачу спочатку за першим коротким записом. Складемо про кур'єра, який три дні рухався на мопеді. За три дні він проїхав вісімсот кілометрів, за перший день двісті шістдесят кілометрів, за другий сімдесят кілометрів. Скільки кілометрів кур'єр проїхав за третій день? Тепер давайте розв'яжемо. Щоб відповісти на питання задачі, скільки за третій день, це задача на знаходження третього невідомого доданка, нам спочатку потрібно так, до двохсот шістдесяти додати сімдесят. Це буде триста тридцять кілометрів. Ми дізналися, скільки кур'єр проїхав першого і другого дня разом. Тепер ми можемо знайти, скільки за третій день, якою дією, якщо відомо, що всього вісімсот кілометрів, а за два дні триста тридцять. Так, нам потрібно відняти від вісімсот, відняти триста тридцять, відніміть. Перевірте, це буде чотириста сімдесят кілометрів проїхав кур'єр третього дня. Тепер складемо і розв'яжемо за другою схемою задачу. Кур'єр проїхав за три дні вісімсот кілометрів, першого дня двісті шістдесят кілометрів, другого на сімдесят кілометрів менше, ніж першого дня. Скільки кілометрів кур'єр проїхав за третій день? Відразу ми відповісти на питання задачі теж не можемо, тому що нам потрібно дізнатися, скільки ж кур'єр проїхав за другий день. Якщо на сімдесят кілометрів менше, ми це виконаємо. Так, дію віднімання. Запишіть самостійно. Перевірте у відповіді. сто дев'яносто кілометрів проїхав кур'єр другого дня.
Тепер нам потрібно, як і в попередній задачі, дізнатися, а скільки ж за перший і другий день разом. Дізнайтеся це у другій дії. Перевірте, це чотириста п'ятдесят кілометрів першого і другого дня. Тепер можемо відповісти на питання задачі, а скільки ж за третій день проїхав? Так, так як і в попередній задачі, нам потрібно від цього вісімсот кілометрів відняти, скільки отримали за першого і другого дня. Запишіть це. Перевірте, у відповіді триста п'ятдесят кілометрів проїхав за третій день. Порівняйте ці задачі. Чим вони різняться? Отже, ці задачі схожі числами, але відрізняються тим, що у другій задачі за другий день було невідомо на сімдесят кілометрів менше. Тому у другій задачі у нас три дії. У домашньому завданні обчислите вирази п'ятсот дев'яносто один стовпчиком і розв'яжете задачу, яка схожа на попередню, що ми складали в номері п'ятсот дев'яносто два. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу! На все добре вам!